Volkswagen Arteon в комплектації R-Line. Друзі, для вас пригнали класний ексклюзивний автомобіль прямо з Європи. Підписуйтесь на наш канал та тисніть лайки цьому відео. Отож, у нас дві тисячі вісімнадцятий рік та рідний пробіг всього-навсього двісті три тисячі кілометрів. Даний автомобіль оснащений двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач D S G. Зауважую, друзі, R-Line, зовнішній та внутрішній, дуже крутий опційний обвіс, шильдик R-Line присутній, максимальна оптика з омивачами, парктроніки перед та зад, адаптивний круїз-контроль Distronic, антиблікове лобове скло. Також у нас присутня камера асистентів, вісімнадцять класні диски, дизайнерські, дивіться, ртутного відтінку та дуже крута Michelin гума. Шильдик R-Line присутній також на крилі. Для всіх бажаючих знімаю він-код, робіть скріншот та перевіряйте автомобіль у базі у офіціала. Запрошую вас до салону. Друзі, безрамочні вікна, справжній секс. Отож, у нас дзеркала заднього огляду з підігрівом. Також у нас є електроскладання та регулювання. Декоративні вставки, друзі, оббивка шкірою, відмінні сидіння з боковою підтримкою, поєднання алькантара та шкіра, масаж та електрорегулювання, автоматичне світло та лед щиток приборів. Даний автомобіль оснащений матовим, класним, чорним топовим кермом з підрізом знизу. Це R-Line з пелюстками переключення передач та ще й адаптивним круїз-контролем Distronic. Крута мультимедіа з підтримкою CarPlay, Android Auto, бездротова зарядка вашого мобільного пристрою, клімат-контроль, запуск кнопки, друзі, та мод вибір режиму їзди. сто десять кіловат до вашої потужності, дивіться, внутрішній R-Line просто булочка, чорна стеля, відмінний задній ряд сидінь та величезний, просто величезний багажник. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, телефонуйте, він вже в наявності в селі Липини, окружна п'ять. Приїжджайте до нас на смачну луцьку каву, забирайте цього красунчика. Всім гарного дня та на зв'язку.